Я би хотів почати з такої теми, яка болить зараз багатьом, щодо уваги до України в медіа особливо. Є, звісно, увага там до Донеччини, але до України загалом. Чи не зменшилася ця увага? Тому що є велика війна, насправді, в Ізраїлі, є інші такі локальні конфлікти. Чи не зменшилася увага з точки зору комунікації, з точки зору ЗМІ? Чи не зменшилася увага, як ви думаєте?
Звичайно, що стало складніше до України привертати увагу, тому що є багато різних речей у світі, які відбуваються, окрім того, що відбувається у нас. Але в цьому є наше завдання, і це завдання не тільки держави, але й багатьох суспільств, хто працює з світом загалом, привертати цю увагу. І, в принципі, це вдається, хоч вже і третій рік повномасштабної війни, але все одно нам це вдається. І це важливий результат, який, власне, кожен може до нього долучитися, і кожен може щось таке зробити, щоб привертати увагу до України.
У нас є досить різні медіа, ну, які, певно, відповідають свободі слова, але все-таки є медіа, які спрямовані на об'єднання суспільства. Чи багато у нас залишилось медіа, які роз'єднують? От там беруть якесь інтерв'ю і розрізають його на такі цитати, які насправді не є правильно викладеними в цих матеріалах. Чи є у нас такі медіа, чи ще залишились?
Ну, мабуть, є, якщо ви про це говорите.
Так.
Є у нас дуже велика і різнобарвна медійна картина в Україні, і, в принципі, цей великий океан медіа, він заповнений різними і формальними, і неформальними медіа, новими, старими. Є багато медійників, які працюють вже давно в цій сфері, є багато нових медіа, які там розкрутилися після початку вже повномасштабної війни. Кожен, звичайно, переслідує свою мету, і багато людей роблять дійсно важливі, хороші речі для суспільства, просто інформуючи суспільство про те чи інше, що у нас відбувається. Але є, звісно, і ті, хто просто в гонитві перебувають за якимись там гучними заголовками або за кількістю переглядів в Ютубі і не завжди відповідально ставляться до того, що вони роблять. Є багато, на жаль, українських медійників, які ще досі дуже плідно контактують з росіянами і, на жаль, перевели ютуби, які спрямовані, скажімо, на Україну, на російську мову. І це негарно просто, не ввічливо, не інтелігентно по відношенню до всіх тих людей, які зараз борються за Україну. Але вони є. І я не хочу їх навіть засуджувати. Я думаю, що важливо, щоб всі інші, хто намагається зробити щось хороше для України, щоб вони були активніші і об'єднувалися один з одним та з тими за кордоном, хто допомагає Україні. В принципі, тут не так важливо когось звинувачувати і говорити, що щось неправильно, як важливо говорити про те, що, власне, зробити, щоб було більше результатів для України. Це, мені здається, ціль номер один, і її треба до неї йти.
Щодо слова «перемога» і слова «мир». Там ми зараз два цих слова використовуємо час від часу, але от я аналізую там статті різні. І коли ці статті звучать, де використовується лише слово «мир», то вони заходять в медійний простір, чесно кажучи, не дуже добре. Що треба змінити, щоб в нас більш заходило слово «мир»? Як ви думаєте, має це бути?
Не знаю, я не погоджуся, що треба прямо так ставитись до слова «перемога», ніби це щось погане, а мир – це щось значно краще. В принципі, треба взагалі подумати над сутністю цих понять, і багато в чому без перемоги України у нас і не буде миру для України. Тому це такі взаємопов'язані речі.
Так.
У мене нема аналітики, які публікації заходять краще, які гірше, з якими словами з цього приводу. Мені здається, що загалом треба просто трошки відповідальніше ставитись до того, що розповсюджується, і старатися зробити не так гучний заголовок, як такий заголовок, який допоможе людям щось зрозуміти.
Так.
Це, мені здається, зараз важливіше. Але, в принципі, кожна медіа орієнтується на свої власні інтереси, на свої редакційні якісь задачі, на свою аудиторію, і тому хтось більш емоційний, хтось менш емоційний, хтось більш такий про війну, хтось, на жаль, уникає тематики війни. Ну, це все є, це все нормально для демократичного суспільства, я би не бачив в цьому великої проблеми. Я особисто помітив, що для багатьох людей зараз стало складніше говорити слово «перемога», і люди ніби побоюються того шляху, який доведеться пройти, щоб отримати перемогу. Але тут питання в тому, що саме ми розуміємо під словом «перемога», і якщо це певні конкретні, дуже важливі результати для України, які кожен з них є трошки перемогою, то вони все є елементом і тої великої перемоги, якої хочеться досягти. І я хочу ще раз повернутися до того, що я почав, що справжній справедливий мир, він не упаде з неба, і його ніхто не може подарувати. Його можна тільки досягти завдяки певним результатам для України. І кожен з тих результатів, які дійсно потрібні, він буде певною перемогою і у воєнній площині, і у дипломатичній, і економічній, і навіть в ідейній площині, щоб тримати увагу до України, те, про що ми з вами почали говорити.
Нещодавно в президента була дуже цікава зустріч з представниками громадських організацій, з активістами. Та була така велика зустріч, багато громадських діячів і активістів були представлені там. Дуже важливо, і були досить оптимістичні відгуки цієї зустрічі. Що замотивувало цю зустріч у президента, власне, організувати і поспілкуватися з представниками громадських організацій і громадськими активістами?
Ну, сподіваємося, що з цього вийде якийсь більш-менш постійний формат роботи між президентом і громадянським суспільством і між Офісом президента і громадянським суспільством.
Так.
Він вже досягнутий. Я не знаю, чи помітили ви, були відповідні зустрічі Андрія Єрмака з представниками громадянського суспільства, там кілька таких зустрічей, і, власне, вони проросли в такий формат спілкування з президентом. Загалом сподівання і задача від президента, щоб зробити цей формат не просто зустрічами, а певним змістом, що те, з чим приходять представники громадянського суспільства, щоб воно впливало на політику і на ті чи інші рішення, які ухвалює держава. Я думаю, що, в принципі, це вдасться досягти. Мабуть, десь цього тижня або максимум наступного буде таки звірка результатів проміжних після тої зустрічі і тих завдань, які президент поставив відповідним урядовцям. Може, пам'ятаєте, була ще зустріч президента там з міністрами, з військовим командуванням, з керівником розвідки. Після всього того, про що говорили з громадянським суспільством, може буде ще одна така подібна зустріч, де буде просто зафіксовано, що вдалося змінити і які рішення будуть ухвалені. І потім, відповідно, було б непогано зробити це більш-менш таким форматом спілкування. Так само, як і є постійні формати спілкування з журналістами, ті чи інші. Мабуть, варто зробити такий же постійний формат спілкування з представниками бізнесу. Ну, це, звичайно, додає різних точок зору і різних таких пропозицій до рішень для держави. Це добре, безумовно.
Та, до речі, от про соцмережі. Президент веде соцмережі активно, там є активна діяльність, та? І вечірнє звернення взагалі вже традиція така. А чи багато людей, які працюють над Інстаграм, Фейсбук сторінкою, Телеграм-каналом, це різні люди чи це одна команда?
У нас загалом спільна робота не так багатьох людей в комунікаційній команді президента. Я не думаю, що варто зараз перераховувати всіх, хто там прямо входить в команду, але, звичайно, що це не одна людина, є люди, які допомагають, є хтось відповідає там за, скажімо, за зміст, хтось за техніку, ну, різні функції, але це, да, командна робота.
Так. Соцмережі таким самим ефективним інструментом для просування України залишаються? Чи медіа інтерв'ю, да, вони ефективніші, як ви думаєте? Тому що, ну, дійсно, президент встигає все. Досі в шоці, як це так виходить.
Ну, він приділяє цьому багато уваги і часу, і це нормально в такій ситуації, коли він є об'єктивно головним представником держави, як глава держави, але і при тому є головним інформаційником держави, який інформує про те, що відбувається в нашій державі, весь світ. І звичайно, що він використовує всі інструменти, і я би не сказав насправді, що є якийсь більш важливий, менш важливий. Є певні інструменти, які досягають однієї аудиторії, є певні інструменти, які досягають іншої аудиторії. Наприклад, значне цитування в медіа звичайних відбувається із Твіттера та Інстаграму і Телеграму президента.
Да.
Звичайно, що це просто ознака нашого часу, коли соцмережі мають такий вплив. І з роками, звичайно, це буде ще більше. І там, коли, наприклад, ви, може, займетесь журналістикою, то традиційних медіа може і не залишиться. Хто знає, будуть якісь нові види соціальних мереж, які будуть фактично медіа. Ми цього не знаємо. Але зараз вже бачимо, що більшість аудиторії, наприклад, в Україні і в інших країнах, вона бере інформацію саме з соцмереж і вже в другу чергу шукає щось в тому, що ми звикли вважати засобом масової інформації. І, звичайно, що це треба враховувати і працювати окремо для соцмереж, окремо для медіа, звичайних, до яких ми звикли, окремо для Ютубу.
Так.
Це все різні світи, але в одному всесвіті, який називається медіа.
Так, багато хто зараз почав говорити про небезпечний Telegram, власне, але в президента є телеграм-канал. А як ви думаєте, чи повпливає це взагалі, ця небезпека Телеграму, про яку багато хто говорить, на наявність телеграм-каналу в президента? Чи обговорювалася доля цього телеграм-каналу у Офісі президента?
Ну, а ви як вважаєте, Телеграм небезпечний чи ні?
Вагаюся, не можу 50, якщо багато людей його використовує, особливо держпосадовці, мені здається, більше безпечно, аніж небезпечно.
Ну, от бачите, тобто там є і те, і інше, і працювати треба не так з Телеграмом, як з тим, що є на цій платформі.
Так.
В принципі, якщо брати анонімні телеграм-канали, які використовуються для різних там інформаційних операцій, да, то вони можуть бути небезпечними. Але це питання не так Телеграму, як питання тих, хто його використовує. І якщо впливати на Телеграм таким чином, щоб він, може, додавав більше прозорості всім процесам, і впливати на людей, які ним користуються так, щоб вони не використовували його, скажімо, для різних спеціальних операцій проти України. Якщо це, в принципі, зробити ефективно, то, може, менш небезпечним буде сама платформа. Тобто платформа будь-яка медійна, не обов'язково Telegram, це може бути там і YouTube, і TikTok, і Instagram, це ж як вулиця. На вулиці можуть бути різні люди. Може бути і злочинець, і нормальний якийсь громадянин. І проблема не вулиці, а проблема того, як врегульовується те, що відбувається на вулиці.
Власне, з точки зору регулювання і впливів, це треба оцінювати. Я не прихильник повної заборони Телеграму, про що там деякі люди кажуть. Я прихильник того, щоб працювати з людьми, які працюють з Телеграмом, і впливати на цей процес так, щоб додавати прозорості.
Там на прес-конференції, я пам'ятаю, був момент, президент сказав, вивчіть цей законопроєкт, який народні депутати зареєстрували про регулювання Телеграму. Ще немає реакції від президента на цей законопроєкт.
Ну, у президента позиція проста. Його турбує саме анонімність певних телеграм-каналів і те, як вони використовуються в інформаційних операціях проти України. Щодо конкретного законопроекту, ну це ж тільки один погляд, одна ідея і конкретна людина.
Да.
Я думаю, що ця дискусія, вона ширша, і треба враховувати не тільки тих, хто хоче щось заборонити і пропонує відповідні ініціативи, але й тих, хто використовує Телеграм. Наприклад, це мільйони людей, які просто дивляться там, яка тривога, що летить проти України і як їм відповідно реагувати. І є і корисні якісь моменти, є й багато офіційної комунікації через Телеграм. Наприклад, це ж перевірена комунікація. Є багато патріотичних людей, які ведуть телеграми і, скажімо, організовують через них збори або інформують українців про те, що відбувається на фронті. Звичайно, Телеграм використовується і нашими службами для відповідних операцій проти Росії. Але і Росію використовується проти України. Тобто це така платформа, яка, на мою думку, не має отримати якесь, знаєте, просту відповідь: забороняємо чи не забороняємо. Тут треба діяти щодо різних речей, які відбуваються на платформі, і системно підходити до цього, щоб загальна мета була у нас додати більше прозорості тому, що там в Телеграмі відбувається.